На лівобережжі по вулиці Прибережній поруч із лівобережним каналом утворилося стихійне сміттєзвалище. Місце, яке мало б стати ідеальною зоною відпочинку для містян, перетворилося на сміттєвий осередок. Що спричинило такий безлад і як планують вирішувати цю проблему, дізнавались наші кореспонденти. Ігноруючи сміттєві баки, хтось викинув купу сміття просто посеред галявини. У департаменті екології кажуть, винуватця знайти намагались, але успіху не досягли. Також днями тут зайнялася пожежа, тож мешканці мікрорайону почали бити на сполох.
Сьогодні департаментом екології та природних ресурсів е, продовжуються заходи по ліквідації стихійних сміттєзвалищ на території міста. Це в рамках ініціативи міського голови по утриманню в належному санітарному стані території міста. Сьогодні локація лівобережна частина міста на одинадцятому мікрорайоні. Тут було виявлено велику кількість несанкціонованого звалища, а саме побутове сміття, яке було вивезено невідомими особами.
Вичищали цю лінію е, прибережну від мусору. І дні довкілля проводилися, і так були е, суботники, на яких була присутня молодь. Мер своїм прикладом Андрій Білоусов показував, що прибираємо, щоб було чисто, щоб людям було де відпочивати. Зробили пляжик, він невеличкий, чистенький, оборудували його. І тут хтось, вибачте, не дуже гарна людина вивезла сюди таку купу мусору і зробила звалище, саме натуральне.
Але це не єдина проблема. Між хащами живе безхатько, який зносить сюди ще більше сміття та облаштовує собі імпровізоване житло. Мешканці запевняють, він має власну квартиру, але чомусь все одно днює та ночує тут. Та коли екологи викликали поліцію, чоловік таки вирішив розпрощатися з помешканням просто неба і, за його словами, пішов додому.
Жалко, мы живем в чудесном районе. Через дорогу, через дорогу речка. Тут надо камеры спостереження ставить, ну, надо очищать э, берег, надо э, делать инфраструктуру, поднимать здесь для отдыха людей. Тут м, рано или поздно <laughs> будут какие-то турбазы, красиво все должно быть. Ну, иметь такое под носом э, речку и не пользоваться им, да. Ну вот давайте как-то избавляться все вместе от этих недоразумений.
Найближчим часом активісти та місцеві будуть звертатися до міського голови з проханням встановити камери відеоспостереження на цій ділянці прибережної. За їхніми словами, лише контроль допоможе зупинити осіб, які вивозять відходи у заборонені місця. Жителі мікрорайону видихають із полегшенням. Кажуть, раді, що нарешті ця купа сміття перестане муляти очі.
Да, дуже добре, що це тепер рішився цей вопрос, тому що вже він скільки піднімався, і це було безрезультатно. Це свалка, це мусорник, це, це вообще не, це було страшно сюди ходити.
У департаменті екології звертаються до мешканців міста. Переконливо просять викидати сміття у сміттєві баки, не утворювати стихійних звалищ та пильнувати за чистотою довкілля.